Сьогодні в програмі: обстріли позицій українських бійців запалювальними снарядами, міністри оборони України та Канади на Львівському полігоні, заводські випробування катера «Гюрза-М».
Опорні пункти в Зайцевому та Авдіївці бойовики обстрілювали найбільше, використавши всі види озброєння, включаючи і заборонену мінськими угодами зброю, міномети 82 та 120 калібру, випустивши при цьому більше 130 мін. З ПТРК російські найманці вели вогонь по опорних пунктах неподалік Попасної, Троїцького, а з БМП поблизу Луганського і тричі біля Авдіївки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв наші позиції в Новгородському та Майорську. На Маріупольському напрямку російські найманці вели вогонь по захисникам Широкіно з мінометів калібру 82 мм, ПТРК та стрілецької зброї. О 19:15 поблизу позицій сил АТО в районі Попасної диверсійно-розвідувальна група ворога у складі близько 10 чоловік намагалась проникнути в тил нашої території, але була помічена спостерігачем. Відкривши вогонь на враження, українські бійці змусили найманців відійти.
Наша знімальна група військових кореспондентів вирушає до одного з найбільш віддалених опорних пунктів поблизу Донецька. Дорога там розмита та лютують снайпери. Тому ми вирушаємо туди на БМП-1.
Цей блокпост тільки облаштовується. Військовослужбовці кажуть, що всім забезпечені. Головне їхнє завдання – спостереження за ворогом.
Недалеко вони звідси. В оптику бачимо. Бачимо, як їх стоять наблюдателі, їхні коректировщики. Ні, це не трактористи, не шахтарі, це професійні військові.
У нас стріляли міномети, звідки кулемети стріляють, видно.
Відповідаєте по тим точкам?
Буває, що відповідаю.
Попри мінські домовленості, бойовики продовжують використовувати заборонену зброю.
Зараз я знаходжуся поблизу воронки від 122-мм боєприпаса. Військові кажуть, що це спеціальний засіб, котрий фактично вривається в землю на глибину до 2 метрів та вбиває все навколо.
Два назад били по нас зажигательними. Снарядів скільки? Снарядів 8, мабуть, да? 10. 10 снарядів випустили. Там горіло поле, тут перед нами горіло, ззаді горіло.
Обстріли зі сторони бойовиків як із 82-го калібру міномета, так і 120-го. Так само можна бачити на наших позиціях воронки від, напевно, що чи гаубиця, і фосфорними, чи якимись запалювальними боєприпасами.
Данило Іщенко, Володимир Кухарський, Час Ч.
З полону проросійських терористів на Донбасі визволили чергову партію українських заручників.
Ви сьогодні щасливі?
Учора ввечері двох військовослужбовців і одного репресованого місцевого жителя доправили до Києва.
А змінився батько сильно?
Да.
Чем? Повзрослел, что ли?
Григорій і Петро провели в полоні більше року.
Год и 2 месяца.
15 березня було 400 днів.
На умови утримання колишні в'язні не скаржаться.
Двохразове питання, рано і вечором. Все по графіку. Чотири рази в день в туалет водять. Прогулка, все як полагається.
Про сліди побиття на обличчях намагаються жартувати.
Ну, нос это, мы боксом занимались, поэтому немножко нос подрихтовал.
Кажуть, що перевербувати їх не намагалися, просто тримали як обмінний фонд. А от горлівчанина Вадима Петренка звинуватили в шпигунстві на користь України.
Я гражданский человек, меня по доносу с рабочего места, в общем-то, выкрали военные люди, потом оказалось, это МГБ.
Колишні бранці вдячні всім, хто доклав зусиль до їхнього звільнення.
Були важкі переговори в координації зі Службою безпеки України, в координації дуже великій з Міністерством оборони. Тут були наші волонтери, церква, з якими ми співпрацюємо, волонтери, тому дуже дякуємо всім. Ми щасливі.
За даними Ірини Геращенко, в полоні терористів наразі залишаються 124 українських заручники. Олександр Візгін, Євгеній Солодовник. Час Ч.
На Львівщині пройшла зустріч міністрів оборони України та Канади. Незважаючи на вітер та мокрий сніг, очільники оборонних відомств відвідали полігон, де під керівництвом канадських інструкторів проходять стрілецьку підготовку десантники 25-ї бригади.
Лояльные инструктора, профессионалы своего дела, преподают очень качественно, дотошно, очень сильно. Пытаются дать намного больше, чем они могут сделать в этих условиях. То же самое поле. Отношение к нам потрясающее.
Екстрена польова медицина, медична евакуація – ці знання, на думку канадських експертів, складають кістяк бойової виучки солдата.
Тут дуже розширений обсяг дії самого персоналу медичного, бо вони виконують всі дії у команді. Не одна людина, а дві людини попарно. Це перше. Друге, це сам процес взаємодії між цими двома особами, які надають медичний догляд.
Тактичні вправи відпрацьовують із лазерною системою «Майлз». Інструктори кажуть, її використання покращує підготовку бійця на 300%.
Використовуємо стрільбу холостими набоями. Тобто холостий набой, він не є настільки небезпечний, як здається. З короткої відстані він може нанести людині ушкодження, і тому і є реалістичні умови, всі спецефекти реального бою. Використовуються світлошумові гранати, іми, різні засоби імітації реального бою. І ця система встановлюється як на особисто на військовослужбовця, так і на зразки автомобілів.
Звичайних автомобілів, БМП, БТР, танки.
Нині більше 200 міжнародних спеціалістів проводять подібні тренування. Голова канадського військового відомства задоволений співпрацею з українськими колегами.
Це чудова нагода для наших військових поділитися своїм досвідом з тих військових операцій, які вони отримали, беручи участь у певних конфліктах. Але з іншого боку, для них це також чудова нагода повчитися на досвіді українських військових, які, як не шкода, але повертаються з тим досвідом дуже свіжим прямо з поля бою.
Міністр оборони України зазначив, що нині, враховуючи необхідність якісної підготовки особового складу, почнуть вдосконалювати полігони, де тренуються українські бійці.
В цьому році, до речі, в бюджеті Міністерства оборони передбачено майже 2 мільярда гривень на розбудову навчально-матеріальної бази полігонів. І та цифра більше, ніж за 25 років незалежності України. Ми передбачаємо створення і соціальних умов, побутових умов. <clears throat> Особливо це пов'язано з проблемою розташування особового складу. Ми плануємо побудувати декілька містечок, як на Яворському полігоні, на Широкому Лані і на інших великих полігонах.
Перебуваючи на полігоні, керівники оборонних відомств обох держав обговорили хід реалізації існуючих програм військового співробітництва України та Канади. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич. Час Ч. У військово-морських силах тривають заводські випробування броньованих артилерійських катерів. В Одеську затоку вийшов один з двох типу «Гюрза-М». У випробуваннях беруть участь екіпажі, які пройшли відповідну підготовку.
Вони навчені, вони вже знають ту техніку, яка стоїть на цих катерах. І після закінчення заводських випробувань ми приступаємо до етапу державних випробувань, після чого катера будуть включені до складу військово-морських сил. Термін прийняття цих катерів в ближайші місяці цього року.
Нові катери оснащені за стандартами НАТО.
Залежно від того, що вони мають невеликий розмір, але їх змістовність, їх насиченість дуже велика. Озброєння, яке знаходиться там, аеротехнічне озброєння, озброєння зв'язку, воно відповідає стандартам НАТО.
Кораблі можуть діяти вдень і вночі за будь-яких метеоумов завдяки тепловізійним та телевізійним камерам. Також, як стверджують розробники, «Гюрза-М» малопомітний для радіолокаційних та інфрачервоних засобів.
На даний час ці катери, які будуть до складу військово-морських сил України, дуже потрібні В прибережних районах моря, в річках, в затоках, на прісних водоймах. Де зараз практично ми розуміємо, що саме напружена обстановка, і іменно ці катери можуть підвищити рівень боєздатності на Приморському напрямку.
Ще 18 таких одиниць військово-морські сили планують отримати до 2020 року. В перспективі їх об'єднають у тактичні групи. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для «Часу Ч».
Мистецтво не має кордонів і часових меж. Вже в котрий раз цей постулат доводить Національний президентський оркестр. Для військовослужбовців та членів їхніх сімей музиканти виконували світову класику.
Ми пройдемо таку своєрідну трансформацію світу крізь епохи музичні, крізь призму музики. От. А наш концерт буде складатися з найдовершеніших перлин світової музичної спадщини.
Понад 100 музикантів оркестру зачаровували глядача творами Моцарта, Генделя, Бетховена, Скорика.
Власне, сьогодні наша ідея концерту – донести, що мистецтво воно є вселенська мова, яка нас всіх об'єднує, яка нам дозволяє між собою об'єднатися, яка нам створює якісь духовні переживання, за допомогою яких ми можемо виживати, да, або знаходити якісь інші емоційне наповнення, да, свої.
Чудове виконання президентського оркестру вже чули у багатьох країнах Європи. А коли в Україну прийшла біда, музиканти не раз виїжджали на передову підтримати бійців.
І ми можемо робити будь-який ансамбль невеличкий, для того, в залежності як приміщення, умови, об'їжджали АТО. Часи, коли вони вільні, трошки їх в їхні серця наповнити їм прекрасне виховання їх, вспомнити свою сім'ю і про матір, і про дружин, про дітей.
Музиканти вірять, що мистецтво об'єднує людей, а якщо будемо разом, то обов'язково переможемо. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, «Час Ч».